Я скажу, я скажу, да. Дозвольте, Галина Федорівна.
Будь ласка, будь ласка.
Шановна, шановна, А, шановна Галина Федорівна, шановні,
Шановні колеги, хвилинку, заспокійтесь.
шановна Галина Федорівна, шановні колеги, я теж вважаю, що нічого по території санаторіїв будувати. Е, тим більше, е, е, т- е, могли б, мали можливість давно б це зробити, п'ять років нічого не роблять, тепер просять поновити. Колись Київ славився найзеленіше місто в світі, а сьогодні замість парків, замість лісових насаджень у нас одні бетонні, бетонні забудови стоять. До речі, щодо того, що сказала Галина Федорівна, щодо того, шановні колеги, щодо того, Галина Федорівна, щодо того, що сказала пані Меліхова, взагалі по ідеї, якщо ставиться питання про підтримку і не підтримується, воно вважається відхиленим.
Я не вирішую, вирішує зал. Я чую.
Але, Галина Федорівна, це дуже принципове питання, але якщо справді, хай юрист дасть роз'яснення, якщо справді то, що ми не підтримали, дає можливість по школі на Тімірязєва виносити знову, я даю пропозицію. Давайте ми повернемось до розгляду цього питання і приймемо рішення про відхилення, щоб однозначно більше ніколи не повертались до цього питання.